Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Згідно з останніми прогнозами метеорологів, у нас в країні березень обіцяє пройти без екстремальних холодів та опадів, які могли б змусити нас залишатися в приміщеннях. Давайте підготуємося до місяця, який може здивувати нас своєю погодою. Після несподівано теплого лютого, коли температура повітря в Україні сягала вражаючих плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів, виникає питання, чи продовжиться ця тенденція і в березні? Лютий залишив за собою надії на швидке прибуття весни, але чи виправдаються вони? Березень відомий своєю змінною погодою в Україні. За традицією, цей місяць може принести і холодні ночі, і сніжний покрив, який все ще залишається на землі. Очікується, що температура повітря буде плавно зростати, однак справжнє тепло прийде не раніше квітня. Очікується, що температура повітря буде плавно зростати, однак справжнє тепло прийде не раніше квітня. Останні прогнози дають надію на ранній прихід весни цього року. За даними синоптиків, зимова прохолода збирається покинути Україну. Хоча нічні заморозки все ж таки будуть, вони обіцяють бути непомітними, не опускаючись нижче мінус трьох градусів. На початку березня очікується, що денні температури будуть коливатися від плюс трьох до плюс десяти градусів у різних регіонах країни. Перша половина місяця може принести дощові дні тривалістю в два-три дні, тому парасолька стане вашим незамінним аксесуаром. Південні області та Закарпаття зазнають найтеплішої погоди з максимальною денною температурою від плюс восьми до плюс десяти, тоді як на півночі буде дещо прохолодніше – від плюс трьох до плюс п'яти. Весняні настрої підживлюються і народними прикметами, поверненням перелітних птахів та їх співом. А ще більше оптимізму додає передбачення бабака Тимки з Харківщини, який віщує теплу весну в Україні. Таким чином, передбачення на початок березня обіцяють, що Україну може чекати раннє прибуття весни. Однак, як завжди з погодою, не варто забувати про її непередбачуваність і слідкувати за щоденними оновленнями прогнозів. У цей час, коли наша країна переживає непрості часи, кожен теплий сонячний день набуває особливого значення, нагадуючи нам про непереможність духу та важливість підтримки один одного. Нехай кожен промінь сонця приносить вам силу і віру в краще майбутнє, а кожен м'який весняний вітер несе надію та впевненість у мирному завтра. Пам'ятаймо, що погода – це лише одна зі сторінок нашого життя, і, не дивлячись на її мінливість, ми завжди можемо знайти привід для радості та вдячності. Нехай місяць березень принесе не лише приємні погодні сюрпризи, а й мир та спокій в кожен дім, наповнюючи серця теплом і світлом. Залишайтеся з нами, слідкуйте за оновленнями погоди, а ми, у свою чергу, продовжимо ділитися з вами найсвіжішими прогнозами. Бажаємо вам мирного неба, тепла, здоров'я і нехай весна принесе нові можливості та гарні новини. До зустрічі в наших наступних випусках. Бережіть себе та своїх близьких.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.